Так. Друзі, добрий ранок всім. Вчора колупався з карбюратором і по відео одного ютубера, там є такий Євген Травніков, я довбався з цим провалом карбюратора, не мог нічого зробити. Зараз машина зовсім виїхав сьогодні зранку. Не знаю, як буде на холодну точніше, але я виїхав і машина відразу поїхала. Що цікаво, на підсосі, так як полагається, скинув підсос і вона вже поїхала, вже там температура трішечки 50 показувала стрілка. Зараз я зупинюся. Дорога тут не дуже погана. Зараз я зупинюся десь і відзніму відео, розкажу, що я зробив для того, щоб я вже. Чому я зранку так виїхав? Вже збирався купувати проставку від Запорожця і ставити карбюратор Solex. Дивіться, друзі, ось. І поїхала машина зовсім геть без проблем. Геть добре вообще стартує, буксує. Так, ось, друзі, така погода. Такі хмари так передаються на відео. Ось наш корч. Так він стоїть. Такий вигляд має. Ну що ж, до відео. Давайте перейдемо. Зараз я виключу. Так, по поводу відео. Тут карбюратор стоїть 32 Weber 30. Weber 32, якщо ось видно. Якийсь там флай. Ну, однокамерний Weber 32. Ось я підварив на ньому, бачите, кулачок. Він качества, саме головний ось наш елемент. На 4,5 оберта відключений, як повинно бути по заводу. Значить, що я в тому відео побачив? Поміняв я прокладку на ускорительному насосі. Знайшов, мабуть, оригінальну даазовську від Солікса, воно підходить. Потім, що я ще зробив? Там у нас траса. Замінив прокладку, замінив Ускорительний насос трішечки зробив більший отвір. І саме головне, я подивився, що треба викрутити воздушний жикльор холостого ходу і винт качества, і продуть цей канал разом. Я його не відкручував дуже давно. І у нас що виходить? Що оцей канал холостого ходу, він є і щілина оця, він є як переходний режим між холостим ходом і між основним топливним жикльором. От може бути за недоливання носика ускорительного насоса. І виходить, робить машина на холостому ходу, коли ви починаєте, коли ви нажимаєте на педаль газа, у нас спрацьовує переходний режим, там щілина є на Соліксу. І так, продовжуємо, там машини їздять, щоб не заважали вони нам. Виходить, що ось ця щілина, вона спрацьовує переходним режимом між жикльором холостого хода, на якому, я так розумію, теж авто працює. І вже тоді відкривається основний жикльор. Ось десь в оцьому каналі холостого ходу, по ходу якась була мусоринка або в цьому, в каналі винта качества. Гвинт якості палива, суміші. Так що, друзі, ось тут треба його все продувати, і треба вплоть до того, що його кидати і виварювати в щелочній кислоті. Вона продається в магазинах. І або продувати хорошо карбшопом, зжатим воздухом. І, можливо, у вас теж така проблема. Я перебирав, я думав, що в мене чисте це все, але я не відкручував канал холостого ходу і давненько не продував. Воно у мене ця проблема ще з середини літа дуже сильно. Я ж додаю і той жикльор, і той жикльор. Я дивлюся, що нічого не допомагає. Тепер педаль газа робить плавно, як повинна робити. Тобто, і подивився всього-навсього, продув канал холостого ходу і носик настроїв Прямо по центру, там, де відкривається заслонка. І в мене все вийшло. Ну, ви зрозуміли. Отак як наша іде, оце, іде наша. І тут оця ж щілина йде, так? І оцей носик, що подає бензин, я настроїв, щоб він ляпав ось в оцю точку. Щоб коли тільки заслонка привідкривалася, і бензин без розбору, там кажуть, це не критично. Но там стоїть, є надпис на носику. Носик повинен там стояти по заводу. І там написано нос 20 градусів. Но він відвалився заводський і впаяний туди стоїть від карбюратора Solex 35. Я його теж розрізав. Теж трішки отвір зробив більший. Так що, друзі, поставте лайк, підпишіться. Погода гарна сьогодні. І побідив я цю. Я вже ось-ось уже їхав купувати вже проставку з Запорожця, там є переходна така пластина, на карбюратор Solex. Добре, що я його не купив і побідив цю причину, тому що я не хотів портити налаштування заводських настройок даного автомобіля. Тому що це немаловажний фактор в якості роботи і розходу палива. І може, хтось буде запитувати, я не під'єднував. А, і ще одна причина була, неправильно робив трамблер наш. Він виходить, там треба під'єднувати зверхню. Там в мене два патрубка виходить на цьому карбюраторі. Виходить на екобокс. Екобокс у мене не під'єднаний. Я навіть не знаю, як його під'єднувати. Там є жовтий, зелений і красний, і там є помітка зелений і червоний. Зелений у нас вже смарагдовий. Так що там в мене нічого не під'єднаний цей екобокс. Можливо, спробую його, буде настрій. Ну я зараз не хочу цим займатися. Треба там до амортизатора подивитися, хочу лампочки замінити в основному світлі. Так що, друзі, не під'єднував я екобокс взагалі. Він у мене від'єднаний, і машинка зараз працює добре, запускається мотор добре. Так що нічого не будемо далі хімічити, буду далі їздити. Я ж відчуваю, що коли я це все кручу, верчу, додаю жикльори, бо в мене стоїть воздух стоїть 100, воздух стоїть 100, 150, а должно 180 стоїть. Можливо, я поміняю, воздух більше добавлю. Подивлюсь, щоб не дергалася вона. І топливний стоїть аж 112. Вона після того більш-менш почала працювати. І все можливо із-за того, що переходного режиму не було. Я ж дивлюся, що я що не додаю, що не роблю, а результат все время однаковий. Нічого не допомагає. Так що, друзі, дякую за перегляд. Всім гарних новорічних свят. Всім добра і миру. Всім щасливо. Всім дякую за перегляд. Так що треба його крутити до останнього, і ви його, я думаю, що так як я, поборете і все вийде. Тому що бувають всякі такі нюансики в роботі автомобілів і всього. Що все, друзі, лайк, підписка, коментар, питайте. Всім щасливо.